Без перебільшення можна сказати, що поліція починається з дільничного, адже люди першочергово звертаються саме до нього, як до представника правоохоронних органів, що стоїть на варті безпеки людей, готовий захистити їхні права.
Ми сьогодні зібралися з приводу такого гарного ювілею, 100 років, така досить серйозна дата, досить великий об'єм роботи зроблений, є що оцінити. Я сьогодні хочу сказати, що ви всі молодці, тому що Хмельницька область є одною з найбезпечніших областей України. Мені приємно, як начальнику головного управління, чути, коли громадяни, ми дивилися фільм, дають оцінку, що дільничий працює на 12 балів по 12-бальній системі, що дільничий на своєму місці. Це все говорить про те, що дійсно ви належно виконуєте ті превентивні заходи, ті завдання, які перед вами стоять.
В нелегкий час живемо сьогодні. Перша війна. Дякую всім, хто приймав участь в зведених загонах, хто проявляє сьогодні державну позицію, хто сьогодні готовий підняти першим руку і поїхати на передову, на деокуповану територію, надати допомогу. Я дякую вам за ту нелегку роботу, яку ви сьогодні робите і на території Хмельницької області.